Ну скажи мені, ну як та стара Біблія, та стара книга, яка написана так багато років назад, може мені допомогти молодій сучасній людині? Вона що, розуміє мої проблеми, мої переживання? Як стара Біблія може допомогти мені, сучасному молодому чоловікові? Знаєте, пастор каже: друже, давай вийдемо на вулицю. Вони вийшли на вулицю, пастор каже: скажи мені, друже, сонце старе чи молоде? Він каже: дуже старе. Скажи, а воно світить? Світить. А воно гріє? Гріє. Каже, отак само і Біблія. Вона є стара, але вона світить і вона продовжує гріти. Галилуя!